Перевищення швидкості руху тепер фіксуватимуть ще на одній дорожній ділянці Вінниці. На виїзді з Київського мосту у бік центру міста встановили сучасну камеру автофіксації порушень П Д Р. Ця ділянка була визначена як аварійно небезпечна, адже саме тут водії часто перевищують допустиму швидкість, що нерідко призводить до аварій. Нині автоматична фіксація відбувається у тестовому режимі. Втім, вже невдовзі тим, хто перевищуватиме швидкість на визначеній ділянці, виписуватимуть штрафи. Ще одну таку камеру встановили на Немирівському шосе. Як повідомляють у Вінницькому інформаційному центрі, така техніка має покращені характеристики і переваги над тими камерами, що вже є в експлуатації.
Їх призначення саме на цих ділянках – це фіксація перевищення швидкості в автоматичному режимі. Були технічні зміни суттєві, там змінилась відеокамера, вона стала кольоровою, змінилась підсвітка, комплекс забезпечили резервним живленням на випадок відключення світла до чотирьох годин, заявляє виробник. Ця камера має відмінність від тих, що ми сьогодні маємо в експлуатації, це можливість фіксації перевищення швидкості в обох напрямках руху.